Навчального року щоразу, раз в тиждень відбувались курси аніматорів, які вони ретельно готували. Вчили це молодше покоління, як працювати з дітьми. В них за плечима школа життя, що значить бути аніматором. Крім цього, дорогі, любі дітки, ви собі подивіться на цих молодих людей. Ви розумієте, той час, який вони були тут з вами. Це ж було можна собі поїхати на море, десь у відпустку, розважитись, а вони, любі дітки, цей час вони подарували вам, щоб ту радість, яку Бог їм вклав у серце, ділити разом з вами. Тому таким криком і писком ми їм зараз славимо і дякуємо Бога, щоб аж церква захиталася. А ну, як любите своїх аніматорів, покажіть їм. Хто любить своїх аніматорів? Всі дружно! Три, чотири! Тиша! А тепер подивимося, яка команда найбільше любить. Команда номер шість. Любить своїх аніматорів? Команда номер п'ять. Команда номер чотири. Команда номер три. Команда номер два. І команда номер один. Добре. Дуже дякуємо вам, люба молоде. Прошу всіх повертатись до своїх команд. Дуже дякую за ваше служіння.